Це класно.
Так лучани оцінюють новинку. На вулицях міста тепер можна орендувати електросамокат. Перші з'явилися на Лесі Українки поруч із театральним майданом. Аби скористатися самокатом, потрібен телефон, спеціальний додаток і, звісно, гроші на картці. Далі усе просто.
Ось ви бачите на карті синю точку, ви можете розширити і побачити вже кількість самокатів, які зараз тут стоять на зоні старту. Ви нажимаєте QR-код, підходите до самоката і скануєте QR-код.
Зон старту загалом має бути 15. Після скану QR-коду залишається лише почати поїздку.
Почати поїздку, вам випадає легенда карт. Зелена зона – це зони, звідки можна їхати і куди можна паркувати самокат. Сіра зона – це зона, куди не можна взагалі заїжджати. Нажимаєте «Розблокувати» та почати поїздку.
Особливих правил користування електросамокатом немає.
Головне для користувачів – це їхати обережно. У нас стоять обмеження в застосунку, обмеження швидкості. І в цілому це досить безпечний вид переміщення. Це ручка газу, це тормоз задній, це передній.
Угу.
Треба зробити, ось тут написано, відштовхніться два рази та натискайте на газ.
Угу.
Електросамокат розганяється максимум до 14 км на годину. Це утричі швидше за середній темп руху пішохода.
Доїхати таки можна у будь-який район міста, а от залишити самокат можна лише у визначених місцях.
Це локації, що позначені у карті в додатку зеленим кольором. Саме це відрізняє новий сервіс прокату електросамокатів від тих, що працювали в Луцьку у попередні роки.
Попередніх 2 роки були скарги лучан на те, що самокати залишають фактично де захочеться користувачу, на тротуарі, на проїжджій частині. І це створює незручності як надавачу послуг, так і в основному лучанам.
Тож зауважте, гроші із картки користувача списуватимуться, доки самокат не опиниться в потрібному місці, навіть якщо ви ним не користуєтеся. Точок, де його можна залишити по всій території Луцька, більше 70.
З досвіду попередніх років, там, де найбільше користувалися, там, де найбільше ці самокати залишалися лучанами.
Самі ж лучани кажуть, часто самокат заміняє маршрутку.
Пробувала пару разів. Мені на Дубнівську доїжджати проблематично вечором, того це класний засіб.
А взагалі це безпечно?
Ну так, якщо людина відповідальна, то дуже навіть безпечно.
Ті лучани, які користуватися електросамокатами не планують, їхній прокат у місті підтримують.
Ну, але щоб видавались їм таким людям, які з виду показують, що вони адекватні.
Всі ж якби і на велосипедах їздять, і на машинах, і на об'їжджають. Ну, само собою, що може хтось потрапити, але це таке діло, це діло кожного, хто керує, має стежити.
Вартує поїздка 9 гривень за розблокування самоката та далі по 3 гривні за кожну хвилину. Отож, якщо ви будете їхати від локації у центрі Луцька до, наприклад, Сільпо на Київському майдані, то на максимальній швидкості проїдете це менше як за 10 хвилин і заплатите майже 40 гривень. На практиці ж, ймовірно, це обійдеться у більшу ціну, адже постійно тримати максимальну швидкість, скоріш усього, не вдасться. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.